Озброєний до зубів рецидивіст вештався вулицями Чернігова. Напередодні він здійняв галас у будинку, де жив зі своєю співмешканкою. Намагався виламати двері, а потім відкрив стрілянину. На щастя, обійшлося без крові, але людей налякав добряче, особливо свою подругу. Хоча сусіди не відразу зрозуміли, що коїться.
Шум был, да. Э, Что-то падало, что-то, э, ну, как будто начали строительные работы, как будто что-то прибивали к стенке.
Я лично шум почула в коридоре, уже когда была милиция. И я вышла до, до ребят, вот тут, к ним же прямо. Я говорю, ну не знаю, что тут творится без конца. Ну, как без конца, не могу сказать, что без конца. Ну, в последнее время, конечно, беспокойство были.
Люди таки викликали міліцію. На місце стрілянини виїхали бійці «Беркуту». Перелякана власниця квартири, де стався конфлікт, сказала, що її кавалер прихопив з собою зброю і збирається втекти з міста. Більш того, він мав намір пустити кулю в лоба тому, хто спробує його зупинити.
Категорично здаватись відмовляється. Е, Перевіривши дану особу по внутрішній базі, нам стало відомо, що громадянин відбував за ґратами двадцять п'ять років за тяжкі, особливо тяжкі злочини, а саме вбивство, пограбування, грабежі і розбої.
Беркутівцям пощастило його знайти в одному із дворів і при цьому бути непоміченими. Скориставшись слушною нагодою, головоріза скрутили, коли той розмовляв по мобільному телефону.
При нем м, находилось два пистолета, значит, находящиеся на боевом взводе. Патрон был в патроннике и снят с предохранителя. Также человек э, нам сказал, что м, мы его застали врасплох. Если бы м, как-то была у него хотя бы малейшая возможность, он бы применил оружие в любом случае.
Відносно затриманого відкрито кримінальне провадження за незаконне поводження зі зброєю. Вчинок бійців «Беркуту» в обласній міліції назвали героїчним, адже діяли вони професійно. Генерал Михайлик заохотив їх грошовою винагородою.